Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F М.
Відкрита студія на Прямий F М. Моє ім'я Андрій Погорілий, і в цій ефірній годині будемо говорити про надзвичайно важливу і болючу тему. Я одразу, якщо раптом програма буде в записі, нагадаю, що ми в прямому ефірі зараз виходимо. Це восьме липня, це день, мабуть, що з одного з наймасованіших і найстрашніших ракетних обстрілів, які принаймні цього року Росія здійснила по Києву і по інших містах, в тому числі, ну, зокрема, Кривий Ріг, адже вона била не просто по цивільній інфраструктурі, а я вибачаюсь за свої слова, але ці виродки били по, по пологовому будинку, по е, дитячій клініці Охматдит, одній з найбільших, де лікуються діти з онкологією, і І ну, це просто коли озвучуєш інформацію, стає волоси, волосся дибки, але е, давайте трішки до фактів. Да? Продовжується ліквідація наслідків і, зокрема, е, речниця Де Ес Ен Ес України Світлана Водолага повідомила про те, що е, станом на зараз по всій Україні через ці варварські атаки загинула тридцять одна людина, сто двадцять п'ять поранено. Телебачення Торонто на телеграм-каналі опублікувало інформацію, що серед загиблих в Охматдиті є прекрасна тридцятирічна Світлана Лук'янчук, яка працювала дитячим нефрологом. І також є інформація, хоча це не з підтвердженого пабліка, я сподіваюся, що офіційні джерела це підтвердять, хоча, можливо, вже інформація і підтверджена, тому що дуже важко шукати інформацію, ви знаєте, скільки новин несеться, але нібито спіймали навідника на Охматдит, хочеться дуже вірити, щоб це було правдою, і просто побачити, принаймні, обличчя цього покидька. Але давайте говорити про, про, про нагальне. Да? Я думаю, що без перебільшення буде сказати, що всі ми з вами сьогодні на таких нервах і реагуємо на ці новини кожен по-своєму, але є таке явище, як гостра реакція на стрес. І от обговорити, що це таке, як можна зарадити собі, рідним, близьким, будь-кому, хто цього потребує, в першу чергу, мабуть, собі, адже не можна давати допомогу комусь, якщо ти сам перебуваєш, ну, не в такому стані, як потрібно. І ось давайте з цим розбиратися з нашою гостею. До нас в студію завітала психологиня і практикуюча гештальт-терапевтка Ольга Зінченко. Пані Олю, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Дякую, що ви до нас доєдналися. Я знаю, що ви сьогодні також в стресі. І одразу скажу нашим радіослухачам, що була така ймовірність, що ми навіть перенесемо наш ефір, тому що пані Оля збиралася їхати допомагати в Охматдит, але, в принципі, як і вона сказала, і як я читаю в соцмережах, дуже багато людей, які хочуть, і сказали навіть, що поки що не потрібно.
М, давайте почнемо все-таки з того, що от гостра реакція на стрес. Що це таке? Нагадаємо нашим радіослухачам.
Так, про це дуже важливо нагадати, тому що про це багато говорять: гостра реакція на стрес, гострий стресовий розлад, Пе Те Ес Ер, але сьогодні ми поговоримо про гостру реакцію на стрес, тому що це психологічна відповідь на травматичну подію. Сьогодні ми всі переживаємо травматичну подію, і хтось надає допомогу професійно, хтось може опинитися в ситуації травматичної події, коли і не планував цього, а допомога потрібна, тому важливо нагадати про певні моменти. Гостра реакція на стрес може тривати від кількох годин до кількох днів. Людина може впасти в моменті в ступор, плакати, тремтіти, впасти в істерику, не розуміти, де вона та що сталося, погано відновлювати послідовність подій, і це все є нормально в травмати-, в переживанні травматичної події. Про це теж потрібно наголо-, наголошувати і самому собі, якщо цей стан відбува-, відбувається з вами або з вашими близькими, або якщо ви надаєте професійну допомогу. Існують протоколи, де пропі-, до про-, де прописана чітка інструкція, як надавати першу психологічну допомогу, але знову ж таки, якщо в момент вибуху, прильоту ви були на місці і ви здатні допомогти, важливо пам'ятати про певні моменти. Не можна ні в якому разі обіймати людину або взагалі торкатися до людини, якщо ви не попередили, не попрос-, не запитали, чи можна це зробити, тому що людина в такому стані знаходиться в, в пе-, в певних умовах, цього не можна категорично робити. Не можна...
Вибачте, що переб'ю.
Да.
Я навіть знаю, що навіть коли людина і не перебуває в стані стресу, да, да, це про кордони не можна.
Це вже про кордони, да?
От навіть я згадую, в нас на Суспільному, ну я просто ще на, на Суспільному веду новини телевізійні, то в нас нещодавно навіть посібнички опублікували «Здорова і нездорова поведінка», і там писалось, не можна торкатись людини без її згоди. Так, це, повертаючись до того, що ви говорите, це навіть якщо людина в нормальному стані перебуває, а якщо тим паче в, в стані гострої реакції.
Так, а, але в цьому є велика різниця, тому що це не є нормою торкатися когось без дозволу, в, в принципі, це так і є, але якщо це в стані гострого ст-, стресового, е, е, в ре-, в, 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 в стресовій, да, реакції, е, це може бути небезпечно.
Ага. Угу. Ну, розладу або реакції.
Тобто людина може, е, проявити агресію, людина може впасти ще в гірший стан. Тобто наслідки, е, такої поведінки, вони небезпечні. Це не просто не ок, як в звичайному житті, це може бути небезпечно.
Угу.
Тому ні в якому разі не можна, е, цього робити.
Угу.
Не можна вимагати, щоб людина себе опанувала, тому що людина знаходиться в стресовому, в стресовій ситуації, вона не може контролювати те, що з нею відбувається.
І е, що важливо, і про що важливо теж пам'ятати, не можна в моменті травматичної події говорити про емоції або виводити на розмову про емоції. Про емоції важливо говорити, але вже трошки протягом часу.
Тобто не, не, не запитувати, як ти себе почуваєш?
Так, не запитувати все, що може стосуватися саме розмови про емоції, тому що в, в цій ситуації потрібно е, включити мислення і відновити відчуття контролю.
Ага. Ага.
Тобто ми говоримо не про емоції, ми намагаємось повернути людину в реальність, включити когнітивну е, функцію та повернути відчуття контролю, тому що це дуже важливо. Відновити це відчуття контролю можна за допомогою простих питань. Якщо ви от знаходитесь поруч з людиною, яка пережила травматичну подію, можна запитати, там, наприклад, чи хочеш ти води чи чаю. Тобто це має бути не відкрите, а закрите питання, де є два варіанти відповіді, і людина має обрати щось одне, чи хочеш ти.
Угу. Угу. А чому так?
Тому що це, обираючи між одним і іншим, саме питання е, означає якийсь вибір.
Угу.
І людина повертається до цього відчуття контролю. Тобто я можу контролювати щось в моменті.
Угу.
Чай чи вода, хочу, не знаю, ковдру чи не хочу ковдру, хочу поговорити, чи хочеш ти поговорити зараз або після того, як по- зателефонуєш близьким. Тобто це абсолютно будь-які питання, які приходять в голову.
Ви знаєте, от мені хотілося сказати, що це маніпуляція, це не це, але я себе сам поправив, це не маніпуляція, а, можливо, завдання певних рамок. От ми людині даємо е, свободу ви, ну, типу, вибору, але в певних рамках, і плюс це... Е, ага.
Це дуже схоже на виховання дітей, тому що коли дитина маленька і теж вона, вона, наприклад, там в істериці, чи не знає, чого хоче, в неї криза, батьки дуже часто використовують цей інструмент, даючи право вибору, але за певних умов.
Да, ага. Угу.
І тоді у дитини є це відчуття контролю із людиною дорослою, яка знаходиться в, в, в стресовому розладі, працює рівно так само.
Угу. Угу. Угу.
Е, Також важливо проговорити і прям озвучити, легалізувати, що все, що відбувається з людиною в моменті, це нормально. І прям перерахувати, що ви бачите в конкретній ситуації, бо реакції у всіх різні. Хтось може плакати, хтось може злитися, хтось може агресувати, але все є, все є абсолютно нормальним, і це потрібно озвучити. Те, що ти зараз...
Озвучити емоції, те, що людина переживає, чи те, що вона бачить?
Це, це не те, що емоції е, називати, а реакції скоріше.
Ага. Ага.
Те, що ти плачеш зараз, це нормально. Те, що ти відчуваєш розгубленість, або е, те, що ти зараз злишся, або те, що ти агресуєш, або те, що ти не знаєш, що робити.
Ага. Угу.
Це все нормально. Тобто ми тут говоримо не про емоції, знов нагадую, тому що про емоції не можна говорити.
Угу.
Ми говоримо про те, що ми бачимо очима, в якому людина стані, називаємо цей стан І повторюємо, що це нормально.
Одразу уточнення, а чи можна називати те, що людина бачить? От, наприклад, ти, ти, там, ти бачиш мертвих людей, ти бачиш кров. Чи просто ну, якби не акцентувати цьому увагу, а саме зосередитись на почуттях людини? От якщо людина, ну, там сидить і вона каже, я...
Не на почуттях, бо це знову ж таки про емоції, а на стані, в якому людина знаходиться.
Ага, ага, ага. Угу.
Е, я, я б особисто не акцентувала уваги на жахах, які навколо знаходяться.
Угу.
Людину повер-, треба повернути до с-, до себе, до свого тіла.
Угу. Ну, а якщо людина от сидить, каже, кров, або там вона загинула в мене на руках і зосереджена от на чомусь те, що не стосується не її стану, а того, що вона пережила і бачила.
Так, це, це можна проговорити, але все одно її треба повертати до її стану, до себе.
Угу. Угу. Угу.
Ну і взагалі в, якнайкраще вивести людину з, з місця, де вона знаходиться, для того, щоб вона могла прийти, прийти до себе і про-, переключитися і проговорити.
Угу. Переключитися, да. Угу.
Е, людина може бути в різних станах, і знову ж таки, якщо ми говоримо по протоколу, там до кожного стану є о-, окрема дія, і так як це більше ми зараз говоримо про звичайних людей, бо психологи і так ці протоколи мають знати, хто надає першу психологічну допомогу, то ми говоримо дуже, в принципі, дуже загально. Е, але треба розуміти, що проговорювати, е, ситуацію, яка відбулась, дуже важливо. Тобто на початку людина може взагалі не, е, вибудовувати цю послідовність подій, що, що відбувалося перед, що відбувалося під час подій, що відбувалося потім. Все може бути там взагалі там ч-, якась частина витіснена психікою, якісь переплутані, е, м, моменти події.
Угу.
Але дуже важливо, щоб поступово, кожен раз проговорюючи заново і заново, людина відновлювала оцю послідовність подій. Тобто все, що психіка витісняє на початку, поступово, працюючи, якщо з психологом особливо, людина буде відтворювати оцю послідовність і таким чином проживати травматичну подію. Але якщо людина хоче в моменті говорити про те, що відбулось, їй потрібно дати оцей простір та можливість виговоритись і ск-, проговорити це стільки разів, скільки буде потрібно. І тут ми говоримо вже там про перші там кілька днів, е, і якщо людина надає допомогу прямо під час травматичної події і постраждала, розповідає про те, що з нею відбулось, і потім повертає, приходить додому, зустрічається з близькими, друзями, рідними і хоче говорити про те, що відбулось, і, скоріш за все, хоче говорити. Важливо просто дати оцей простір і підтримку, і вислуховувати.
Питання до, от ви назвали правильні речі, на які варто звернути увагу тим, хто хоче надати допомогу. А якщо людина відчуває гостру реакцію на стрес і хоче впоратися самостійно, чи існують методи самодопомоги, які можуть допомогти в цьому?
Один і прекрасний – звернутися до спеціалістів. Ну, я б точно не рекомендую справлятися з таким станом самостійно, і навіть якщо здається, що я сп-, справляюсь, що моя психіка така там стійка, адаптивна, я вже багато чого знаю про себе, вмію справлятися, ні. Ну, все одно, будь ласка, сходіть хоча б один раз на одну консультацію до кризового психолога, який спеціалізується саме на такій допомозі. Просто поговоріть, одна консультація. Це, е, точно вас перестрахує і попередить наслідки, які можуть розвитися, а у себе, е, це я, я як психолог кажу, е, дуже часто, да, там сапожник без сапог, як кажуть, дуже часто у себе ідентифікувати це складніше.
Угу.
Ми можемо дуже чудово бачити і розуміти, що відбувається з оточуючими, з близькими, з рідними, а коли йде мова про себе, можна щось пропустити. Тому не треба, ну, займатися таким, напевно, героїзмом, а, і справлятися з усім самостійно, краще звернутися за допомогою. Одна консультація, і, ну, там точно вже буде зрозуміло, чи потрібно продовжувати, чи ні. Але просто нагадаю про те, що наслідком гострої реакції на стрес може бути гострий стресовий розлад, а потім Пе Те Ес Ер. Це все в, в, в проміжках, е, обмежено. Да?
Угу.
Спочатку це там кілька днів гостра реакція на стрес, потім гострий стресовий розлад, він може тривати там до чотирьох-шести місяців, і якщо тут теж ніякої допомоги людина не отримала, потім вже розвивається Пе Те Ес Ер. Тому обов'язково звертайтеся за допомогою.
Пані Олю, як діти реагують на війну, на обстріли, на тривогу, на стрес? І чи завжди ця тривога, якщо їх там щось бентежить, чи завжди воно проявляється візуально? Можливо, от, ну, щоб наші глядачі зрозуміли, да, або ж, можливо, там порівняли, можливо, якісь кейси можете розповісти.
Ну, потрібно розуміти, да, що діти такі ж люди, <laughs> як і дорослі, тому вони реагують, в принципі, так само. Єдине, що діти, ну, на мою думку, діти більш адаптивні. Вони дійсно інколи легше пристосовуються, ніж дорослі. Це по-перше. По-друге, діти не повністю усвідомлюють ризики та наслідки, а батьки це усвідомлюють. Батькам складніше справлятися і з відповідальністю за життя дитини, і з тривогою, яка виникає. І діти дуже часто е, можуть, правда, не хвилюватися, да, просто тому, що не усвідомлюють, що за цим стоїть. Але зчитувати в фоні е, відчуття цієї тривоги від батьків, при тому теж в різних ситуаціях. Одні батьки е, активно проявляють свою тривогу і постійно про це говорять, і тоді дитина ще більше, ну, відчуває і не завжди розуміє, чому. Тому що мама може тривожитись, вона це показує всі, всією своєю поведінкою, але при цьому не говорить і не пояснює, чому вона тривожиться, за що вона тривожиться і що з нею відбувається. По-друге, е, можуть бути ситуації, коли Мама одягає, мама тривожиться, там, чи батьки тривожаться, мама одягає маску, що все добре, все прекрасно, все чудово, але ж дитина відчуває. Ну, діти, чим молодший вік дитини, тим більш вони чутливі. І вони, ну, головою можуть нічого не розуміти, але на рівні тіла вони будуть відчувати стан своїх батьків, особливо, чому я кажу про маму, обох батьків, але маму більше. І якщо там зовсім маленька дитина, коли дитина ще там умовно там в злитті з мамою, то вона мамин стан в будь-якому разі переймає. Тому дуже важливо батькам в першу чергу слідкувати за своїм е, ментальним здоров'ям, за своїм психологічним станом і знову ж таки звертатися до спеціалістів за допомогою, тому що, проговорюючи ці, цей стан з психологом хоча б раз на тиждень, це, цей рівень тривоги, він трошки може знижуватись. Коли ти рефлексуєш, проговорюєш, виділяєш все, що в тебе накопичилось всередині, ти вже не так сильно будеш транслювати це своїм дітям. Ну і шукати е, шляхи, як правильно говорити з дітьми, це відповідно до віку все.
А чи можна от з'ясувати, чи бентежить щось дитину, окрім зовнішніх ознак? От якщо дитина спокійна, а якщо нібито не тривожна, там, грайлива, веде себе, ну, так, як, як завжди, не відрізняється її там поведінка, слова, там, просто якісь реакції, жести, чи можна якось зрозуміти, що щось не так?
Ну, тут, в принципі, два, один е, очевидний інструмент – запитати через рот. Ми дуже часто забуваємо про те, що все, все можна словами через рот. Я своїх дітей так і вчу. Якщо тебе щось бентежить, турбує, давай ми будемо про це говорити. Ну, дітям дуже важливо, ді, ді, дитина, ну, і теж відповідно до віку, вона навряд чи перша прийде говорити. Ну, якщо це дорослий підліток і він там, не знаю, до тринадцяти років е, має, так, має таку навичку в родині говорити, і його навчили цього раніше, він, напевно, прийде. Якщо це дитина там п'яти-шести років, трьох років, вона навряд чи прийде перша говорити, тому що вона і сама не розуміє, що з нею відбувається. Тому це задача батьків прийти і, і запитати. Притом це зробити не один раз там за рік чи один раз, там, не знаю, протягом якогось довгого часу, а постійно, ну, і, і не, і не десять разів на день, тут якийсь баланс має бути, але проговорювати це, запитувати.
Мгм.
Якщо такий день, як сьогодні, то варто запитати дитину, якщо вона чула там вибухи, чула повітряну тривогу, чула новини, тому що ми можемо дуже часто дивитися новини при дитині і не думати про те, як вона сприймає цю інформацію, то треба сісти і поговорити, запитати, чи як ти себе почуваєш, що ти думаєш, що ти бачив, що ти, чи хвилюєшся ти, чи боїшся ти, давай поговоримо.
Але ну, на, на прикладі своїх дітей можу сказати, що я з ними багато говорю, і вони зазвичай відповідають, що ні.
Перше, як цей, а якого віку ваші діти?
шість і вісім років. У мене два сини, одному шість років, іншому вісім років.
Угу. Угу.
І от я з ними часто говорю про те, чи, чи бояться вони, чи хвилюються, чи тривожно їм. Вони зазвичай відповідають, та ні, все нормально, нам не страшно, все добре. А, але нещодавно мій молодший син е, виявив бажання <laughs> сходити до психолога, ну, тому що йому просто стало цікаво, що це таке, мама працює психологом, йому стало цікаво. І коли ми пішли через гру, стало зрозуміло, там буквально за кілька зустрічей, що всі ігри в нього зводяться все одно про, про протистояння добра і зла, ракети, які летять над його там всесвітом, який він будував, мій світ, як його захистити, ну і всі ігри навколо цього. І тут я розумію момент, що він теж і не, ну, в свої шість років він не усвідомлює, що його це бентежить, але через гру це видно, що його це бентежить, і, напевно, немає жодної людини чи жодної дитини, яку б це аж зовсім не бентежило чи не включало. Діти це переживають по-своєму. Але в такому віці, як його вік, дуже класно переживати це в ігровій формі. Тобто можна грати в різні ігри, можна сходити до психолога, де психолог пограє в ігри, і це інколи, да, так знецінюється, що типу, там приходить, приходять батьки до психолога і кажуть, ну, вони там просто грали з, в якійсь там в пісочку якимись там іграшками, чи це нормально? Я кажу, це нормально, і це єдиний працюючий інструмент з маленькими дітьми. А як ще з ними? Вони не будуть говорити і усвідомлювати так, як доросла людина. Вони це тільки через гру можуть проживати. І коли там, наприклад, добро перемагає зло в, в грі, або дитина під час гри говорить вже про якісь почуття, про свої емоції, про те, за що вона хвилюється, там можна зрозуміти про її внутрішні тривоги, те, чого вона сама не усвідомлює.